Автор книги «Об'явлення» пише про те, що він оглянувся, щоб побачити, і побачив подібного сина людського, а далі сказано, що його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми торкнемося не лише зовнішньості, яка описана в цьому місці зовнішньості нашого Творця, але ми торкнемося цікавої і болючої на сьогоднішній день теми, це теми рівності. Адже сьогодні відбувається боротьба, не просто визначення, хто є хто, а боротьба, що хтось рівніший за когось. І таким чином, намагаючись підняти когось, намагаються опустити інших. І ця боротьба, це є небезпечна. Одна справа, якби це відбувалося в світі, але це переходить і в церкву. І в церкві також відбувається ось ця боротьба, а будь-яка боротьба, вона не від Бога, вона, зрозуміло, від якої сили. Принаймні про це в книзі «Об'явлення» дванадцятому розділі сказано, що відбулася ось ця боротьба, полеміка. І тут ми читаємо про те, що Бог представився саме таким. Важливо зазначити, що коли ми читаємо книгу Біблію, з перших віршів ми читаємо про те, що Бог на свій образ людину створив, на образ Божий Він створив як чоловіка, так і жінку створив їх. Як бачимо, Бог створив, сьогодні сказано так, гендери, два гендери, да, чоловіка і жінку. І вони складають, або двоє являються, і двоє представляють людину. Людина – це не лише чоловік, і це не лише жінка. Людина – це не два чоловіка і не дві жінки. Людина – це чоловік і жінка. Так створив Господь, так написано. Я цитую Біблію, нічого більше. І ось коли ми це читаємо, ми бачимо про те, що е, так е, був створена людина, але кожен раз, коли Господь представляється, Він представляється однаково чоловіком. Ніде в Біблії не говориться про те, що він був явився як жінка. Ну, це пізніше чуть. Давайте ми ще розглянемо ще один момент, який важливий в контексті чотирнадцятого вірша книги «Об'явлення», який ми читаємо. Зараз я поясню, що саме маю на увазі. І так, дев'ять вісімнадцять сказано, Буття дев'ять вісімнадцять. «І були Ноєві сини, що вийшли з ковчегу, Сим, Хам і Єфет». І так, після потопу е, був Ной, у нього було три сина, від якого наповнилася вся земля. І на сьогоднішній день ця земля, будемо казати так, поділена. Хоча є змішані е, типи, прототипи. Але в основному три основних напрямки – це Яфет, Сім і Хам. Тобто європейці, азіати і африканці. Білі люди, так звані, чорношкірі і азіати. Не будемо уточняти, що вони собою представляють. Всі ми розуміємо ось цих три. Колись в школі я вчив, що є європоїдна раса, монголоїдна і негроїдна. Так от, знову ж, ми читаємо про те, що є таким чином в світі, будемо казати, є шість різних типів. Шість. Які в першу чергу розділяються на чоловіка і жінку, а по-друге, вони розділяються на е, раси, племена, нації і так далі. І так, але Бог завжди, коли представляється, або коли Він являється людям, Він являється як чоловік. В першу чергу, це ми читаємо в Біблії, ну, принаймні, Ісуса Навіна, п'ятий розділ, тринадцятий вірш, сказано про те, що явився Господь Ісусу Навіну. Він побачив і навпроти нього чоловік. Суддів Ізраїлевих, шостий розділ, одинадцятий вірш. Коли Господь явився Гедеону, він також прийшов, і Гедеон сказав: «О, пане». А ось коли ми читаємо тринадцятий розділ, там взагалі чітко прописано все. тринадцять три. Явився ангел Господній. А в шостому віршові жінка приходить до чоловіка, до Маноя, і каже: явився Божий чоловік. Не просто ангел, не просто якась примара, не просто жінка. Вона розпізнала вигляд або зовнішність, відповідала чоловікові. І це важливо. І це говорить про те, що Бог являється саме так. І коли він вручив священнодействіє чоловікові, він мав якісь плани, якісь наміри. І, відповідно, ми маємо погодитися з цими. І не перетягувати, скажімо так, одіяло з хворої голови на, на здорову, чи здорової на хвору. Немає значення. І так, коли ми читаємо Об'явлення, там сказано такі слова. Його голова і волосся білі. Ну, про білі волос, волоси ми говорили минулий раз. А сьогодні біла голова. Що значить біла голова? Це означає, що ця людина або ж ця особистість належить до європеїдної раси, до Єфета.
Принаймні, коли ми читаємо Буття дев'ять, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, там описана доля кожного із цих синів. І ось е, Господь являється як європеєць, як біла людина, ну, біла голова. Не як навіть азіат, не навіть іншої раси. Чомусь саме так. Так описано, так сказано, так ми читаємо і так бачимо. І це говорить про те, що це не робить білих людей вищими, нижчими когось. Це робить всіх рівними. І це ставить крапку в боротьбі, в полеміці, в дискусіях, хто має чим займатися, не з чим. Це говорить про те, що ми сьогодні маємо прийняти те, що від Бога, так, як від Бога. Не придумуючи, не нав'язуючи своєї позиції, свої думки. Так, як читаємо, так і маємо. Залишити наші сперечання і прийняти, як є. Так, як воно створене Богом. В першу чергу, чоловік не має домінувати над жінкою, одна раса над іншою, але в той же самий час чоловік не може е, займати місце, тобто жінка не може зайняти місце чоловіка. І інша раса не може е, настільки урівнятися, щоб бути вищою. Тому це є важливе на сьогоднішній день. Це ми маємо для себе з'ясувати, уяснити. І хочемо ми того чи ні, але з цим нам, е, будемо казати так, приходиться жити, і це ми маємо розуміти. Ті правила і ті принципи, які Бог створив, вони мають бути прийняті і виконані в нашому житті. А вже нав'язувати і щось придумувати – це вже інше. Тому е, Слово Господнє говорить так. Отож, бувши Божим родом, не повинні ми думати, що Боже Божество подібне до золота. Ну і двадцять п'ятий вірш говорить про те, що і людина також створена від одного. Так от, подібне до золота або до срібла, чи каменю, твору мистецтва, чи людської вигадки. Незважаючи на часи, Бог, е, на часи невідомості, Бог ось тепер він усім людям наказує, щоб каял, скрізь каялися. Господь сьогодні призиває просто прийти до Нього в покаянні, такими, як ми є, чоловіком чи жінкою, незалежно від раси, не намагаючись почати домінувати або урівняти свої права, нав'язати, домогтися, доборотися. Ми маємо просто прийняти себе такими, як ми є. Ми маємо прийняти не просто себе як особистість, але й зовнішність, яку нам Господь дав, якою Він наділив, тими, якими ми є, ми маємо саме такими прийти до Господа, не придумуючи, не добавляючи і не віднімаючи від цього образа нічого.
Так нас створив Бог. <clears throat> І його, і основна наша задача на сьогоднішній день – це лише прийти в смиренні і покаянні перед Богом. Амінь.